Вітаю спільноту. Сьогодні вирішив створити канал на YouTube. Вже давно назріла необхідність. Чим я займаюся? Я займаюся просвітницькою роботою, діяльністю, яка стосується здоровому способу життя, профілактуванні хвороб фізичного та енергетичного тіла. Сам я за освітою психолог, кваліфікація медичний психолог, але знаєте, дуже багато людей, які йдуть вчитись, а в результаті це не їх покликання. Просто, як кажуть у нас на Україні, ради корочки. Так вийшло, що сорок з лишнім років, а мені зараз п'ятдесят шість, я вирішив отримати другу вищу освіту, так як відчув, що це моє покликання. Ну, <laughs> покликання я відчув ще з дитинства. Надалі, можливо, я розкажу історії. Але це зв'язано з моєю мамою, якої вже нема на цьому світі. Хай з Богом спочиває мама. Зв'язано з моєю прабабусею, яка була сільською знахаркою. Вона примовляла, як казали в селі.
Викачувала переляк, допомагала з іншими проблемами. І словом, і з допомогою дарів природи, лікарських трав і грибів. І так сталося, що через майже півстоліття після її смерті, а я її не знав в житті, тільки спомини від моєї мами про неї, про неї були і моєї тьоті, яка теж пішла в інші світи. І одного разу я серйозно захворів, і дуже були погані аналізи. Я лежав в лікарні в розпачі, що на аналізи все погіршувались, а не було видно світла в кінці тунелю. І якось вночі я оказався неначе як в другому світі. І побачив жінку, зрозумів, що це моя прабабуся якимось чином, яка сказала: все буде добре, ти навіть не сказала, а дала зрозуміти, що я маю тим зайнятися. Ну, після того я проснувся, пішов на поправку, якось забулося. Потім вдруге вона до мене прийшла, я зрозумів, <laughs> що нікуди не дінеться, це й треба хрест нести, як кажуть. І я зайнявся нетрадиційною медициною, отримав другу вищу освіту психолога, ну і став допомагати людям. Отак коротко про себе. Може, дещо не структуровано, Але так як є. Сьогодні останній день літа, я започатковую цей канал, буду ділитися цікавою інформацією про навколишній світ, про свій досвід, своє бачення, як допомогти навколишньому світу, як допомогти ближньому, як бути щасливим і робити інших щасливими, вести, нести в цей світ. Не завжди він добрий до нас, да? Але промінчики світла, ділитися з ними, ділитися ними. І також, щоб інші, які отримали ті промінчика, теж ділилися, тоді цей світ стане світліше і світло назавжди переможе темряву. Дякую за те, що приділили час. До зустрічі!